Шановні, чому ми сьогодні зібралися?
Розмовляю, я
Чому ми сьогодні? На жаль, ось згідно списку, у нас представники тільки є чотирьох політичних, ну, представники від місцевих організацій політичних партій від чотирьох. От. А то все представники громадських організацій. Значить, на жаль, на жаль, що провідні представники провідних партій от, немає тут у нас. Тому вони чомусь ігнорують, або, можливо, підійдуть пізніше. Але ми зараз розпочинаємо. В травні цього року, це в травні цього року наша громадська організація «Васильківщина за очищення влади», значить, враховуючи ганебний досвід результатів виборів дві тисячі десятого року, дві тисячі дванадцятого року, дві тисячі чотирнадцятого року, маємо досвід, те, що фальсифікувалися результати, виступила з такою ініціативою за чесні вибори дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді у травні представники громадських організацій, політичних партій домовилися про те, що думка ця слушна, думка ця слушна, і тоді було обрано координатора ініціативної, була обрана ініціативна група і було обрано координатора Лещенко Людмилу Іванівну. Значить, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день вже розпочалася виборча кампанія. Виборча кампанія. Значить, тому ми і зібралися з тим, щоб наші ті домовленості закріпити на бумазі, щоб оті наслідки, наслідки, кожен з нас відчуває ті наслідки результатів фальсифікації волевиявлення людей, от, з дві тисячі десятого року, те, що ми маємо, от, вони дуже плачевні для всіх нас, для мешканців міста, от, щоб ми не повторювали ці самі помилки. От. Якщо ми гуртом згуртуємося і проведемо нормальні, чесні вибори, народ вибере, за результатами голосування вибере. Але щоб не було так, не як раніше вважалося, не важно, як голосують, важно, як підраховують голоси. Тому я надаю слово координатору ініціативної групи Лещенко Людмилі Іванівні. Будь ласка.
Дякую. Дозвольте вам доповісти, що з оповіщених мною особисто не приб... і ті, хто пообіцяли, не, не, не прийшли поки що. Надіюся, що вони ще підійдуть, затримуються з якихось певних причин.
Це я особисто зверталася до голови міської організації Радикальної партії Ляшка Тетяни Леонідівни Омельченко. Вона дала згоду і підтримує таку ініціативу за чесні вибори. Зверталася через Влада Сергієнка, помічника народного депутата, бо в мене немає виходу на Тітка, голову міської партійної організації «Блок Петра Порошенка». І Народний фронт, він сказав, що він особисто передасть і що ці представники, як е, провладні партії, обов'язково будуть. Е, більше того, я не була на засіданні е, ваших зборів геть регіоналів від влади, але я бачила по е, зйомці Ігоря Віталійовича, от, то е, я звернулася особисто до е, Мазепи Сергія Володимировича, Олега Володимировича телефон не відповідав. Сергій Володимирович пообіцяв передати обов'язково і, в принципі, теж підтримують таку, такий рух за чесні вибори у Василькові. Так що, можливо, підійдуть іще, можливо, не підійдуть. Це теж позиція. І дуже добре, що сьогодні ми стартували, ми маємо ще час людей переконати в тому, що все-таки чесно проводити вибори треба у Василькові. За цей, за ці останні роки, коли результати були спаплюжені, а вибір мешканців міста, я не побоюся вжити таке слово, зґвалтований. От, і людям це вже набридло, люди хочуть захищати свій вибір. Принаймні, наша громадська організація, я як журналіст, робитимемо все для того з початку виборчого процесу. А він уже стартував. Я не буду переповідати, хто тільки не говорив і в ЗМІ, і в друкованих, і в електронних, і як фальсифікувалися вибори в Василькові. Я думаю, що це і не потрібно. Просто ми, я думаю, зібралися тут люди доброї волі.
Добрий день, можна?
Доброго дня. Зареєструйтесь, будь ласка. Зареєструйтеся, щоб визначитися, ви представляєте політичну партію чи громадську?
Да, свобода.
Свобода?
Да.
Давайте, реєструйтеся. Значить, ну, я думаю, що ви вже, ми подали в інтернеті текстові матеріали для того, щоб всі могли ознайомитися з ними і внести свої пропозиції. Внесла пропозицію Радикальна партія назвати нашу заяву, вона спочатку в інтернеті була виставити меморандумом. Ми врахували цю пропозицію і назвали меморандумом.
Можливо, у когось є якісь зараз пропозиції, щоб внести зміни, доповнення. Давайте, да, я зачитаю, можливо, у когось будуть якісь пропозиції. Меморандум місцевих організацій політичних партій міста Василькова Київської області за чесні місцеві вибори дві тисячі п'ятнадцятого року. За дорученням місцевих організацій політичних партій, які ми представляємо, керуючись нормами Конституції та законів України про самоврядування в Україні, про політичні партії в Україні, чинним виборчим законодавством, проаналізувавши хід та результати позачергових виборів Васильківського міського голови у травні дві тисячі чотирнадцятого року, виходячи з інтересів територіальної громади міста Василькова, закликаємо всі політичні сили нашого міста та суб'єктів виборчого процесу не допускати свідомого порушення виборчого законодавства з метою фальсифікації результатів виборів на всі рівні представницької влади. Заявляємо про підписання угоди за чесні місцеві вибори та спільні дії на період виборчої кампанії дві тисячі п'ятнадцятого року з метою забезпечення виборчого процесу у повній відповідності до чинного законодавства України та недопущення фальсифікації результатів голосування. Тетяна Леонідовна, будь ласка. Наше гасло «Василькову чесні вибори дві тисячі п'ятнадцятого року». Звертаємося до Київського обласного відділення Комітету виборців України з проханням надати методичну, правову та організаційну допомогу у проведенні спільних заходів, пов'язаних з проведенням моніторингу всіх етапів виборчого процесу, підготовки наших членів комісій та спостерігачів, а також діяльності по попередженню порушень виборчого законодавства, оскарженні таких порушень в судовому порядку та інших питаннях за згодою сторін. Заяву підписали, поставимо сьогоднішню дату і підписи учасників виборчого процесу, представників політичних партій. Таких примірників ми підготували п'ятнадцять, з надією, що буде, ну, і в принципі, можна приєднуватися. Початок буде зроблено, можна приєднуватися на будь-якому етапі. Головне, щоб результати виборів встановити чесно, справедливо і демократично. Все, да. За угоду. Значить, до цього меморандуму маємо ще угоду.
Я, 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 я забрав.
Угода – це, в принципі, іде як положення про те, що це таке є.
Я вибачаюсь, ваше дозволу по поводу цієї меморандум. Меморандум це намір, а тут заклик потрібен. Так я думаю, що потрібно, що заклик до всіх політичних сил і так далі.
Ну, якщо вам це мені теж е, не подобається слово меморандум, по-перше, чуже слово, а по-друге, слово відповідне є від, відозва.
Меморандум краще, намір
Ось. Я думаю, воно найкраще підходить до.
Як до назви.
Значить, що тоді ми виправляємо на, в оригіналах? В оригіналах виправляємо.
Да, да. Буде від- відозву. Я ось дописав відозву.
Значить, е, угода партійних організацій міста Василькова Київської області за чесні ем, е, місцеві вибори дві тисячі п'ятнадцятого року. Це іде як положення. Що це таке, які воно має наслідки, коли починається, коли закінчується.
То може вступити.
Хто може вступити? Так.
Підтримати.
Метою угоди є об'єднання зусиль васильківських міських партійних організацій, учасників майбутніх місцевих виборів по забезпеченню чесних виборів на всіх рівнях представницької влади. Предметом угоди є взаємодопомога при формуванні складу виборчих комісій, координація дій при проведенні передвиборчих заходів, агітація, організація зустрічей кандидатів з виборцями і таке інше. Спільні дії по попередженню порушень, порушень виборчого законодавства, оскарження таких порушень в судовому порядку, координація дій при розміщенні спостерігачів. Предметом домовленостей можуть бути і інші питання за згодою сторін. Угода підписується головами організацій політичних партій на підставі рішень їх керівних органів. У своїх спільних діях сторони керуються Конституцією України, Законом України про політичні партії України та чинним виборчим законодавством. Підписання угоди не тягне за собою створення офіційного виборчого блоку або іншої надструктури. Порядок скликання та проведення спільних засідань. З метою обговорення спільних дій учасники угоди проводять спільні засідання. Спільні засідання проводяться по мірі необхідності і можуть бути скликані за ініціативою будь-якого учасника угоди. На спільних засіданнях приймають участь голови суб'єктів, що підписали угоду, або їх уповноважені представники, які повинні мати письмові повноваження. На засіданнях головують представники сторін угоди почергово. Рішення приймається більшістю голосів присутніх на засіданні. Для підготовки проєктів планів роботи, проєктів рішень, узгоджень технічних питань сторони обирають координатора та двох заступників. Це вже після того, як учасники підпишуть угоду і буде з кого обирати. Сторона угоди може не приймати участь у спільних заходах і не виконувати прийняті на засіданнях рішення, якщо вона за них не голосувала. Прикінцеві положення. Угода вступає в силу з моменту її підписання. Угода має статус внутрішньої домовленості між сторонами і не має юридичної сили. Сторона угоди має право в будь-який час розірвати угоду в односторонньому порядку. Інші сторони можуть розірвати угоду зі стороною, діяльність якої суперечить змісту цієї угоди. Таке рішення приймається на спільному засіданні більшістю голосів присутніх. До угоди в будь-який час можуть приєднатися місцеві організації політичних партій, які не були ініціаторами домовленостей. Тобто ми сьогодні відкриваємо двері для всіх демократичних сил, і вони залишаються відкритими аж до завершення виборів і результатів, встановлення результатів. Угода припиняє свою дію після закінчення всіх процедур, пов'язаних з виборчою кампанією та оскарженням її результатів. Оце такий текст угоди. Все.